Проблема підводних каналізацій в Одесі не нова, але й досі не вирішена. Через несанкціоновані викиди нечистот у море пляжі перетворюються на потенційну екозагрозу. І хоча Одеса – місто, яке пишається своїм морем, щороку людей відштовхують саме його забруднені води. На вашу думку, чи реально провести до ладу каналізацію у місті та зробити море знову безпечним для відпочинку?
Ну, звичайно, потрібно зробити нормальну каналізацію. А що зробити? Ну, міська рада має вирішувати, яким чином, де взяти кошти. Ну, якщо є викиди в морі, не, які за його забруднюють, звичайно, це небезпечно.
Пляжи все застроены.
Пляжі всі забудовані. Ви подивіться, вся пісочна зона забудована.
Посмотрите, вся песочная зона застроена. А к- а отходы куда идут?
Відходи куди йдуть?
Идут в море.
Йдуть у море.
Все отходы, все эти бары, эти рестораны, все это шашлычные, все это, это же мыть, это все.
Усі відходи, всі ці бари, ресторани, шашличні. Все це ж відмивати. І антисанітарія.
И антисанитария.
Давно в нас не було дизентерії чи холери.
Э, Давно у нас не было дизентерии или холеры.
Можливо, якщо є бажання, ну, я не знаю, що воно має робити, я не спеціаліст, не можу вам сказати.
Як ви думаєте, бажання в міста є?
Я сумніваюся, я не думаю, <laughs> що воно в них є. Я не знаю, чим вони зайняті, їх голови.
Так, я бачила, що е, після е, дощів е, були такі розмиви на пляжі і виходили труби каналізаційні. Ну, я думаю, що такі проблеми є. Їх приховують, мабуть.
Сейчас двадцать первый век. В двадцать первом веке у нас все, все везде делается, поэтому я считаю, все, все везде делается, поэтому я считаю, что можно, можно, правда, вот мужчина сидит, тоже говорит, можно, обязательно можно и нужно.
Зараз двадцять перше століття, і у двадцять першому столітті в нас усе скрізь робиться. Тому я вважаю, що можна. Ось чоловік сидить, теж каже, можна. Обов'язково необхідно і потрібно.
Менше красти треба.
І тоді можна все зробити.
Да, і все можна тоді зробити.